Швидше поправлявся. І ми з тобою ще поборемося не раз на теренах і України, і світу. Слава Україні! Героям слава! А я хотіла вам зараз зачитати погрози, які мені приходять на телефон, оскільки в мене дуже багато питань до тих людей, які ці погрози мені надсилають. Е, просто що ці люди мають на увазі, я не знаю. От, наприклад, оголошують російські, от бачите, з підтекстом, російські оголошують монархісту Руслані війну. Краще сховатися в Америці, бо пристрілимо з автомата. От щоб ви просто розуміли, в якому, в якій атмосфері, в якому комфорті живу я останні два тижні. Ну, я ще якось я пристосувалася, що мене тітушки вигнали з мого будинку, тому що вони постійно довкола нього чергують, і мої сусіди мені надають цю інформацію. Ще якось я пристосувалась до того, що за моєю машиною постійно е, їздили. От Ігор Луценко пам'ятає ту ніч, коли за мною пристроїлись е, е, міліція, і якщо б вони не під'їхали тоді з автомайданом, е, з Олексієм Гриценко, вони, міліція в мене вже відібрала права і провокували мене. Е, ще якось я застосу... ну, ну якось можна ще звикнути, навіть коли я стояла на Грушевського, хлопці мене прикривали від куль снайперів. Ще навіть до того я пристосувалася. Ну, але коли дзвонять і говорять, що зі мною зроблять таке саме, що з Булатовим, ну, мені до цього важко пристосуватись, тому що я, по-перше, хочу запитатися, що протизаконного я роблю, що до мене потрібно застосовувати такі методи. Отже, я теж хочу сказати і приєднатися до всіх сміливих слів. Я не то, що нікуди не піду, не збираюся, а я хоч все життя присвячу тому, щоб цей режим і ця система пішла назавжди. Раз і назавжди. Тепер я вам скажу, чому ці погрози почалися. Я почала говорити про санкції. Фото тижня в Європі – це моя фотографія на дуже багатьох сторінках, де я тримаю документи із статками Клюєва і Захарченко. Я розумію, що це комусь некомфортно, але я хочу, щоб ці люди так само зрозуміли. Це не персоналії, не персонально я проти Януковича, Клюєва чи Захарченка.
Я персонально проти бандитизму і такої узурпації влади в принципі в моїй країні. Мені соромно за те, що ви, шановні, зробили з моєю країною. Мені соромно їздити в Європу і говорити, що в нашій владі прості крадіжники, люди, які нічого не розуміють, крім мови сили і грошей. Тому весь цей тиждень і минулий я їздила по Європі і буду їздити далі. Я була в Берліні, в Мюнхені, в Брюсселі, у Варшаві і говорила лише одне слово. Санкції. Санкції! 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 І тепер я дуже прошу, щоб журналісти закордонних мас-медіа це оголосили, що люди в Україні так само вважають, що єдиним методом боротьби і зупинити насильство Януковича і його команди – це є мова санкцій. І я дякую Меркель, я дякую міністру закордонних справ Німеччини, я дякую Європейському Союзу, який прийняв в чотирнадцятому пункті резолюцію щодо застосування санкцій у разі, якщо не скасують закони шістнадцятого січня. По факту вони далі працюють. Інакше мене б не залякували по телефону, і люди б не пропадали, і люди б не сиділи в тюрмі. Мовою страху з українцями не можна розмовляти. Сталіна не треба, Гітлера не треба. Тому хай Янукович подумає, в якому він взагалі опинився становищі. Прапором добре махати в Сочі. Він перший назвав людей, які стоять з прапором України, екстремістами і радикалами. З яких пір люди, патріот почав називатися екстремістом і радикалом? З яких часів це почалося? Чому людина, яка тримає з гордістю жовто-блакитну стрічку, повинна переховуватися і лякатися? Мовою страху розмовляти з нами не потрібно. Нікому не дозволю. Тому стою і буду стояти на Майдані. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!